У Свято-Троїцькому кафедральному соборі сьогодні відспівали двох загиблих лучан військовослужбовців – Олександра Сака та Анатолія Панасюка.
І Анатолій, і Олександр. Серед тої прекрасної великої когорти тих мужніх чоловіків, та і жінок теж, які дали взірець для всіх нас і всьому світові.
двадцятидев'ятирічний Олександр Сак захищав батьківщину у лавах Зе Ес У із березня. Загинув двадцять другого вересня у бою у районі населеного пункту Опитне Покровського району Донецької області. п'ятдесятивосьмирічний Анатолій Панасюк загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Бахмут Донецької області. Він був призваний на військову службу по мобілізації у квітні цього року.
Я з ним служив е, з дев'яносто другого року. Він і інструктор був добрий, хороший. Викладав е, вогневу підготовку, викладав е, е, рукопашні бої, от, вчив хлопців. Шкода, що війна забирає найкращих.
Перш за все, професійний. Не треба було підказувати, ініціативи було достатньо. І зараз відкликнувся, пішов на війну, підполковник практичної міліції, а разом з тим пішов солдатом. Був прикладом для бійців у підрозділі.
Провести в останню путь українських воїнів прийшли побратими, лучани, представники влади. Спільно виконали гімн України.
Чесна, добра людина, знаю його дочку. Дуже хороша сім'я, тільки найкращі спогади.
Олександра Сака поховають у Володимирі, Анатолія Панасюка на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.